Привіт! Сьогодні мені в руки потрапила машиночка BULDOD FANCY. Це в них новинка, і я хочу її зараз при вас відкрити і розповісти про деякі її технічні характеристики, і навіть спробуємо нею трошечки попрацювати. Колір вже бачу такий красивий, чудовий, називається рожеве золото. Отак виглядає сама машинка без акумулятора. Така вона малесенька, гарнесенька, дуже анатомічно класно лягає в руку. Вага її без акумулятора дев'яносто грамів. Від акумулятора вона теж може працювати, як заявляє виробник, працювати без дротику на акумуляторі вона може десять годин. Ось він такий малесенький акумулятор, до речі, теж легесенький. Вага з акумулятором її сто двадцять грамів, тобто вона взагалі не важка і в руці тримається дуже зручно. Зараз ми її зберемо, подивимось. Так, от в такому вигляді вона може працювати десять годин. Дуже зручно, дуже класно, до речі. Є в комплекті вже шнурочок для зарядки вашого акумулятора. Тобто повний комплект зібраний, нею можна працювати. Форма дійсно анатомічна, вона дуже зручно лягає нам в руку. Якщо зараз ставити наш картридж і намагатися її рухати, то взагалі уся вага розподілена саме отут, у тримачу, що дуже зручно, тому що немає оцієї перенавантаженої руки за рахунок легкого акумулятора. Дуже класно. Так, ну що, спробуємо її зараз заправити і трошечки попрацювати. Хід голки у цього апарату фіксований три міліметри. Тобто вона може йти у нас більше як гібридний апарат. Дуже класно фіксується голка в апараті, нікуди не болтихається, клас, чудово. Так, тепер спробуємо її ввімкнути. До речі, машинка має швейцарський двигун на шість ват. І мінімальна напруга в неї чотири вольта, саме тому вона має працювати дуже хльостко та робити класні пікселі на мінімальній швидкості. Я от зараз беру, ставлю швидкість чотири.
Трошки підлаштуємо виліт голки. І спробуємо попрацювати. За рахунок того, що вона ще дуже тоненька, вона в обхваті двадцять п'ять міліметрів. Її дуже зручно покласти собі якраз на руку і класно штрихувати. Тобто в мене йде упор якраз на той пальчик, де мені треба, і вага мені нікуди не віляє і не заважає мені працювати. Тобто, ну що, ми маємо дійсно класну хльостку машинку, вона прикольно розкидає пікселі, дуже чітко вона вносить пігмент, не буксує, вона дуже тихенька, дуже круто, вона така тиха, її навіть майже не чутно. Так, дуже класні хльосткі пікселі, дійсно, як заявив виробник, на самій-самій нижній швидкості. А зараз спробую трошечки її збільшити до п'ятірочки. На моєму апараті п'ятірочки малувато. А от тут мені прям подобається, дуже густо, дуже хльостко, чітко вносяться пікселі. А ще сьогодні я хочу її затестити на шкірі вже живої людини. Ми нею зробимо сьогодні піксельні бровки, буде перекриття старої техніки. А я покажу вам потім, що вийшло от цим апаратом прекрасним на бровках. І якраз затестимо, дійсно вона так довго тримає, тому що потужність в неї тисяча вісімсот міліампер, такий блочок має триматись дійсно годин десять. От ми це і перевіримо, і потім я вам вже скажу повну круту інформацію про цю машинку.